Я не згодна, мені не подобається, щоб її зносили.
Ну, є ж сакральний якийсь зміст в ній, то я вважаю, що вона має бути. Так, з нашим гербом, але вона. А пелюсток він про що?
Та ні, я думаю, що не треба. Взагалі зараз війна. Так взагалі можна було і поки й не міняти, тому що ці мільйони лучше пустити там на дрони, на той.
Мені здається, Родина мать краще, напевно. Особливо після того, як її переробили з того, як вона називається? Серп і молот, да, взагалі, так там герб тепер так красиво. Зносить нічого не треба, це ж історія. Як це зносить? Зносить, он хай старе щось зносить і краще нове щось будують.
Ні, я проти.
Чому?
Ну, мені з самого рання, поки його поставили, мені Україна, це Україна, я не вважала його російським пам'ятником. Хоча, звісно, був герб, але я не вважала. І зараз мені, наприклад, приємно.
Ні.
Чому?
Не підтримую. По-перше, це вже, будемо казати, пам'ятка історії, по-перше. От, а по-друге, це в наш час, скільки коштів витратити, що це вони потрібні для другого.
Зачем тратить деньги на что-то? По-моему, сейчас не время.